Я ось запишу, і дякуючи пані Ірині за її відгук, тому що на вебінарі про фінський будинок я сказав про те, що я вперше стикнувся, що в будинку неможливо знаходитися, при тому, що музика грає десь далеко, а внутрі будинку просто так б'є по вухах, що це просто жах. От всім тілом відчуваєш. І от пані Ірина пише, проблема із звуком є. У мене вагончик на дачному участку. Музику на вулиці не чутно, а у вагончику знаходитись не можна. Музика по голові б'є, неможливо знаходитись всередині. От бачите? Це коли я про це розповідаю, ці ж манагери каркасних будинків починають казати, що нічого такого немає, і звукоізоляція там гарна, і проблеми не існує. Да все воно існує, тому що фізику ми не можемо ніяк обманути. Це природа. Все. Друзі, низькі частоти глушать лише вага. Все. Якщо в каркасному будинку нема ваги, нема чому глушити низькі частоти. Розумієте? Високі частоти, вони просто на велику відстань навіть не долітають. Середні трошки долітають, але вони глушаться пористим матеріалом. А низькі частоти проходять. Проходять. І тому от є технології по каркасних будинках. У мене є вебінар «Комфортні каркасні будинки», так і називається. «Комфортна мансарда» вебінар називається. Я там розповідаю це детально. Є матеріали, є технології, котрі дозволяють нам підняти вагу конструкції, таким чином зменшити, покращити звукоізоляційні властивості каркасного будинку. Також ви можете відкрити, наприклад, таку книжку, котра називається «Блезі. Будівельна фізика». Там є цілий розділ по звукоізоляції. Я її багато разів показував на вебінарі, і цей розділ, на нього звертав увагу, там біля 20 варіантів перекриття з підвищеною вагою. Стяжки, засипки, матеріали різної щільності, там все це присутнє. І там приводяться одразу характеристики. Ви можете зайти, подивитися, порівняти той або інший варіант. Тому, коли ми кажемо про те, що будинок постійного проживання повинен задовольняти будівельним нормам, це не тому, що так хочеться, а це тому, що для постійного проживання будинок повинен бути комфортний по всіх параметрах. По теплу, по волозі, але й по звукоізоляції, по пожежобезпеці також. Не забувайте, будь ласка, про це. Пані Ірина, дякую за ваш досвід, що ви з ним поділилися. І дякую, друзі, за ваші лайки і коментарі під цим відео. Не забувайте, будь ласка, і підписуйтесь, бо можете мене загубити на просторах інтернету.